Ірина Панченко з вами. І сьогодні ми продовжимо курс геометрії 8 класу. І тема сьогоднішнього уроку – вписаний кут. Ми з вами вже знайомі з різними типами кутів, і сьогодні познайомимося ще з одним. Це кут, пов'язаний з колом. Якщо у нас є коло, і у нас точка А належить колу, а промені АБ і АС це коло перетинають, то кут, утворений таким чином, розміщений таким чином, називається вписаним кутом. Подивіться, будь ласка, точка А, ще раз повторюсь, належить колу, промені АБ і АС це коло перетинають. Є властивості у цього кута, з якими ми сьогодні і познайомимося. Ну, по-перше, сполучимо точку А з центром кола і сполучимо точку О з точками Б та С. Якщо ми сполучаємо точку О з точками Б і С, подивіться, будь ласка, то у нас утворився тут ще один кут, з яким ми познайомились на попередньому занятті. Кут БОЦ центральний. Отже, кут БАЦ називається вписаний, а кут БОЦ центральний. Звертаю вашу увагу. Точка А, я зараз кажу про цей кут БОЦ, центральний мене цікавить, точка А не належить дузі, яку відтинають сторони кута. Отже, відповідним до нашого центрального кута є дуга БЦ, яка не містить точку А. І існує така властивість, теорема, яку ми з вами зараз розберемо. Вписаний кут, його градусна міра, тобто градусна міра кута БАЦ дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Що означає спирається? Ще раз звертаю вашу увагу. Кут БАЦ вважається, спирається на ту дугу БЦ, яка не містить точку А, бо точки БЦ ділять коло на дві дуги. БЦ з цієї сторони і БЦ, яка проходить через точку А. Так от, кут Вважається, спирається на ту дугу, яка не містить його вершину. Як же довести цю властивість? Давайте подивимося, що у нас є на нашому рисунку. Фактично, у нас є з вами два трикутника. Трикутник АОБ, трикутник АОЦ. Які це трикутники? Оскільки ОА і ОБ у нас радіуси, зрозуміло, що цей трикутник рівнобедрений. Трикутник АОБ у нас рівнобедрений. Чому? Бо АО і БО у нас радіуси нашого кола. Якщо трикутник рівнобедрений, то кути при його основі АБ у нас рівні. Тобто кут А і кут Б, назвемо їх бета, у нас однакові. Абсолютно аналогічно подивимося на трикутник АОЦ. Оскільки його сторонами є радіуси кола ОА і ОЦ, то цей трикутник також рівнобедрений. А якщо він є рівнобедреним з основою АС, то кути при його основі теж рівні. Назвемо їх гамма. Отже, кут А, ще раз наголошую, що це різні кути. Кут А в трикутнику АОБ, кут А в трикутнику АОЦ – це різні кути, дорівнює гамма. Тоді наш кут БАЦ, наголошую, що це нам потрібно довести, він з чого складається? Він складається з кутів бета та гамма. Тобто наш кут БАЦ дорівнює бета плюс гамма. Добре. Давайте з вами спробуємо знайти кут БОЦ. Його можна знайти двома способами. Його можна знаходити через зовнішній кут. Ну, до речі, саме таке доведення я бачила і в наших підручниках. Спробуємо довести його іншим способом, а ви обираєте для себе той, який зручніше. В трикутнику АОБ давайте з вами знайдемо оцей кут, кут АОБ. В трикутнику АОБ, подивіться, будь ласка, згадаємо, сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, щоб знайти кут АОБ в трикутнику АОБ, нам потрібно від 180 відняти обидва кути бета. В цьому трикутнику кут АОБ дорівнює 180 мінус 2 бета. Відповідно, Поки цей приберу. Відповідно, в трикутнику АОЦ трикутник рівнобедрений, сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, щоб знайти кут АОЦ, треба від 180 відняти 2 гамма. Ну, оскільки, подивіться, будь ласка, це є центральні кути АОБ і АОЦ. Чому центральні, давайте згадаємо? Тому що вершиною кожного з них є центр кола. Можемо знайти третій утворений таким чином кут, кут БОЦ. Тоді кут БОЦ треба від 360 градусів відняти суму кутів АОБ і АОЦ. Я в дужках напишу 180 мінус 2 бета плюс 180 мінус 2 гамма. Розкриємо дужки. 360 мінус 180 та 180 – це 360 градусів. Далі мінус мінус плюс 2 бета, мінус мінус плюс 2 гамма. 360 градусів мінус 360 градусів 0. Отже, кут БОЦ, подивіться, будь ласка, дорівнює 2 бета плюс 2 гамма. Двійку винесемо за дужки, бета плюс гамма. А що таке бета плюс гамма? Це наш кут БАЦ. Таким чином ми з вами маємо, що кут БАЦ дорівнює, я отут випишу бета плюс гамма, а кут БОЦ дорівнює 2 бета плюс гамма. Як ви бачите, кут БОЦ вдвічі більший за кут БАЦ, тобто два кути БАЦ. Звідки кут БАЦ дорівнює половині кута БОЦ. Але ж це у нас центральний кут, а дуга БЦ, вона відповідає цьому центральному куту, а градусна міра цієї дуги дорівнює градусній мірі цього центрального кута. Отже, можемо написати, що вписаний кут, його градусна міра дорівнює половині дуги, на яку він спирається, ну або половині відповідного йому центрального кута. Розглянемо декілька задач. Знайти, ми позначили просто X та Y, тобто градусні міри невідомих кутів. Давайте подивимося перша ситуація.
Відомий кут АОЦ 70 градусів. Треба знайти градусну міру кута АБЦ. Оскільки кут АОЦ 70 градусів, це означає, що градусна міра відповідної дуги також 70 градусів, а кут АБЦ спирається на цю дугу. Отже, градусна міра кута АБЦ у нас дорівнює половина від 70, тобто 35 градусів. Друга задачка. Кут АОБ, кут АЦБ, відомий, що він 40 градусів, треба знайти кут АОБ. Подивіться, будь ласка, уважно, кут АЦБ вписаний. Бачите, точка С лежить на колі, а його сторони перетинають коло. Він спирається на дугу АБ. Якщо він спирається на дугу АБ, таким чином ми можемо знайти градусну міру дуги АБ. Вона дорівнює 2 помножити на 40, тобто 80 градусів. А кут АОБ є центральним. Оскільки він є центральним, то його градусна міра відповідає нашій дузі. Тобто х дорівнює також 80 градусів. Третя задачка. Чотири точки у нас, подивіться, будь ласка, належать колу. Кут САД у нас х, кут СБД у нас 25 градусів, і треба знайти градусну міру кута СОД. Ну, задачка фактично аналогічна попередній. Подивіться, будь ласка, кут СБД вписаний, він спирається на дугу СД. Отже, градусна міра дуги СД у нас буде вдвічі більше за вписаний кут, тобто 50 градусів. Але подивіться, будь ласка, кут АЦД, він також спирається на цю саму дугу. Тобто, фактично, якщо ми хочемо знайти градусну міру кута САД, тобто х, то він дорівнює половині дуги СД, тобто ті ж самі 25 градусів, я тут напишу. Ну і зрозуміло, що кут СОД як центральний кут, він і дорівнює нашій дузі. Тобто тут кут СОД впишемо або Y. Остання задачка ілюструє наступну властивість або, кажуть, наслідок з попередньої теореми, що всі вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, між собою рівні. Ну, власне, чому вони будуть рівні? Тому що кожен з них дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Скільки б кутів ми з вами не зобразили в даній ситуації, подивіться, кожен з них спирається на дугу СД, отже, всі ці кути будуть між собою рівними.
І четверта, остання задачка. До речі, я хочу поки сказати, що існує ще один наслідок. А якщо у нас кут спирається на діаметр, подивіться, будь ласка, якщо кут спирається на діаметр кола, то діаметр кола відтинає дугу 180 градусів, вписаний кут в половину менш. Отже, другий наслідок цієї теореми, що кут, що спирається на діаметр, завжди дорівнює 90 градусів або прямий. І, відповідно, навпаки, якщо кут у нас прямий, то він завжди спирається на діаметр. Ну, а поки четверта задачка. Відомо, що, наприклад, кут С 50 градусів, треба знайти градусну міру кута Б. Чи можливо це зробити? Давайте подивимося, що у нас є. Кут BCD, дві букви Б, А, вибачте. Отже, кут С 50 градусів, знайти градусну міру кута А. Чи можливо це зробити? Кут BCD є вписаним. Подивіться, будь ласка, він спирається на дугу, що проходить через точку А, що не містить точку С, на оцю дугу. Отже, ця дуга буде вдвічі більше за градусну міру кута BCD. Дуга BAD дорівнює 2 рази по 50, тобто 100 градусів. Дуга всього кола має градусну міру 360 градусів. Таким чином ми можемо знайти градусну міру дуги BCD, яка проходить через точку С. Отже, дуга BCD дорівнює 360 мінус 100. Це буде 260 градусів. 260 градусів, подивіться, будь ласка. А кут БАД, який нам потрібно знайти, він якраз і спирається на дугу БД, яка проходить через точку С. Тобто, що головне, щоб вона не містила точку А. Отже, Кут БАД спирається на дугу БЦД, таким чином кут БАД дорівнює половині градусної міри дуги БЦД. Отже, кут БАД дорівнює половина від 260 градусів, це буде 130 градусів. 130 градусів. Звертаю вашу увагу, що 130 градусів і 50 градусів в сумі дають 180 градусів. Чи випадково вийшла у нас ця сума? Про це ми поговоримо на наступному занятті.